Зарплата айтішників в США. Я працюю DevOps-інженером в американській IT-компанії. Моя позиція оплачується від 100 до 150 тисяч доларів в рік, в залежності від досвіду роботи та позиції в команді. Я джун, і мені на старт дали 100 тисяч. Звучить ого-го, але ми живемо в США, і все не так просто. Я працюю на W2, тому десь 20% моєї зарплати йде на податки. Також я плачу форму 401(k). Це така програма, за якою я ніби відкладаю собі на пенсію 5% своєї зарплатні, а роботодавець, в свою чергу, сплачує таку ж суму. Получається, я відкладаю не 5, а 10 тисяч в рік. У мене є медична та dental страхівки на всю сім'ю. Компанія покриває основну частину, але доплачувати все одно треба. Всі державні свята у мене не робочі і оплачувані. Також у компанії безлімітні time off. Я, звичайно, не наглію, але коли треба, завжди можу взяти вихідний, і від цього чек не зміниться. Мені дуже подобається моя робота і пакет бенефітів, який надає компанія. Так, буває сумно віддавати великий відсоток від свого заробітку, але я працюю офіційно і живу в США, тому вже звикла. Ну майже. Діліться в коментарях, як вам така система, ну і підписуйтесь, і ставте лайки.
Ну, ми ж не любимо рахувати чужі гроші і не будемо робити. За виключенням вже прям, ну, сьогодні вже таке відео попалось, типу, то вже якби порахуємо, да? А так, можеш, ну, ви ж поняли. Типу. Я, наприклад, чужі гроші взагалі не рахую. Ну і ви теж, я впевнений, ми ж, ну, взагалі люди не люблять рахувати чужі гроші. То так, просто зараз відео таке попалось, та й вимушені порахувати. Людина сама розказала. Сама розказала свій дохід. Ми би так би не питались. Ні, що я ніколи цього не роблю. Так, ну ви поняли. 100 тисяч доларів в рік, мінус 20 податок, 5 пенсія, 25, значить 75. <laughs> Бачите, я взагалі не рахую чужі гроші. Я ж кажу, типу, це так, це тільки сьогодні, а так я не рахую. 75, плюс там ще до страховку треба доплатити, я так розумію, за машину, ще медичну треба доплатити, туди-сюди, хай 70. Це в місяць скільки виходить? 6 тисяч. Мінус, напевно, що якась оренда, можливо, чоловік платить оренду, а жінка ні. Я не знаю, можливо, разом. Ну, коротше, хай навіть 5. Ну, ще супер. Ще й на пенсію відкладається десятка. Ну, то есть це прекрасно. Я не знаю. Ну, це хороші гроші. Хто з Америки, черканіть пару слов, що ви як, взагалі ким працюєте, скільки заробляєте. Ми не будемо рахувати ваші гроші. Ну, просто, знаєте, цікаво, хто скільки заробляє. І взагалі, як для Америки це зарплата хороша. Ну, я думаю, хороша 100 тисяч доларів в рік. Це хороша ж зарплата, навіть в Америці ж, правильно?
Знаєте, в Україні багато я бачив дівчат, які кажуть, що їм треба мінімум 10 тисяч доларів в місяць, щоб комфортно себе почувати в Києві. Тобто це вже 120 тисяч доларів, бачите? Як. Я не знаю, де вони, звичайно, беруть ті гроші. Ну так, можу трошки догадуватися, але то таке. Америка. Бачите, наші українці все-таки реалізуються, реалізовують себе в Америці. Та й слава Богу, добре, що так. Як то кажуть, дай вам Боже здоров'я і всього найкращого, щоб у вас все було добре. І не 100, а 200 навіть тисяч доларів в місяць. А чого ні? І 300, і мільйон. Ой, в рік, вибачте. Бажаю вам здійснення всіх, як то кажуть, мрій. А в Україні айтішники скільки заробляють? Менше, да? Я думаю, може в Україні теж так айтішники заробляють, я просто не в курсі. І взагалі, яка різниця між айтішниками в Україні і айтішниками в Америці? В чому фішка? Це ж не залежить від локації, правильно? Чи як? Типа, бо я просто в цього не в курсі цих событий, тому перепитую, бо мені здається, що вони всі працюють онлайн, і це не залежить від локації. Типа, робота ж робиться одинаково, правильно? Може, я щось не шарю, то ви мені, будь ласка, напишіть. Мені реально, ну, цікаво, яка різниця між айтішниками, які знаходяться в Америці і в Україні, чи в Європі, чи від цього залежить зарплата. І чесно вам скажу, мені стидно в цьому признатися, але я досі не знаю, що роблять айтішники вообще. Ну, в чому заключається їхня робота, що вони роблять. Якісь коди пишуть, наскільки мені відомо. Що за коди? Якісь програми, правильно ж? Додатки, можливо, роблять якісь. Не знаю. Ну, одним словом, в Америці українка заробляє 100 тисяч доларів в рік, працюючи IT-спеціалістом. Молодець. Всього найкращого. Чекаємо нових відео. І будемо їх коментувати. Дякую, якщо ви мене дивитесь. Привіт, Америка. Я не знаю, правда, з якого ви міста. Можливо, з Чикаго. Я дуже часто говорю про Чикаго, то якби Чикаго. Привіт.